Міжнародна допомога набирає обертів. Списки такої допомоги, а також хто її може отримувати, кожного разу міняється. Кожного разу. Тому що міняються самі списки такої допомоги. І це визначає не тільки міжнародні організації, а і Україна теж. Хто та які види допомоги можуть отримувати з першого серпня? Все, що варто знати про це, сьогодні буду розповідати. Дорогі українці, хочу звернутися до тих, хто скептично ставиться до якихось, до якихось видів допомоги. Скажу вам так, не я це все вигадую. Я беру інформацію з відкритих, з відкритих джерел. Ви самі можете знайти цю інформацію та перевірити. Хочу звернутися до тих, хто просто, знаєте, і, і зригає просто ось цю злість на те, що немає грошей, на те, що там держава не допомагає, на те, що комусь не заплатили якусь допомогу і так далі. Це все придумаю не я, тому поважайте себе в першу чергу, будьте людьми і не гаркайтесь в першу чергу між собою, тому що дуже-дуже багато в коментарях люди просто гризуться між собою і так далі. Ну, це зараз не потрібно, правда, і там виливають бруд на мене і так далі. Тобто, ну, я всього лише озвучую інформацію. Хто дає, як дає, як отримати і так далі. Просто озвучую інформацію. Всі інші питання, всі інші питання – це до держави, це до міжнародних організацій і так далі. Не я все це придумую і не мені все це відміняти або щось міняти. І в тому числі вирішувати, кому надавати допомогу і кому ні. Це все вирішують або наше, наша держава, або міжнародні організації. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Яку допомогу можна отримати з першого серпня? Отже, особи, що постраждали від російської агресії, мають право на отримання державної допомоги, допомоги від волонтерів, допомоги від міжнародних організацій. Хочу нагадати, що для отримання допомоги необхідно подати заявку на платформі «єДопомога». Обов'язкова умова отримання деяких видів допомог. Дивіться, обов'язковою умовою отримання є а, переселенцями, зокрема допомоги від міжнародних організацій, є наявний статус внутрішньо переміщених осіб.
Також отримувачі, а також отримувачі виплати, вони мають бути особами з-поміж тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, перебуває на деокупованих територіях, перебуває на територіях, на яких відбуваються активні бойові дії. Перелік, на основі якого внутрішньо переміщеним особам здійснюватимуть виплати, його затверджує Мінінтеграції. Цей перелік, він не є фіксованим, він регулярно актуалізується, тобто регулярно міняється, тому міняється і інформація. Отже, почну з основних видів допомоги. Представництво Дитячого фонду ООН в Україні, ЮНІСЕФ. Вже, до речі, багато хто отримав допомогу від цієї організації. Хто може отримати? Сім'ї з дітьми, багатодітні родини, які мають три і більше дітей до вісімнадцяти років, з яких принаймні одна дитина не досягла двох років. Також, які мають двоє і більше дітей до вісімнадцяти років, з яких принаймні одну дитину з інвалідністю. А територія, яку охоплюється цей вид допомоги, це вся територія України без прив'язки до статусу внутрішньо переміщених осіб. І це, до речі, дуже важливо, тому що багато де, багато де люди бідкаються, що ось в нас немає статусу внутрішньо переміщеної особи. Що робити? Бачите, ось цей вид допомоги, тут не потрібна прив'язка до статусу внутрішньо переміщеної особи. Далі, слідуюча. Благодійна організація Фонд «Українські сестри» та Кіндфрендлі. Я робила декілька днів назад програму щодо цього. Це нова грошова допомога. Розмір такої допомоги вже, до речі, з'явився. Коли я робила цю програму, не вказувалася сума. Тепер сума є. Це дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї. Не більше п'яти осіб, тобто можуть отримати. Максим, якщо вже шість і більше, то ні, тобто тільки п'ять осіб. Максимально можна отримати тридцять три тисячі триста гривень. Термін надання такої допомоги на три місяці. Він платиться одразу одним платежем. А на першому етапі то вісімдесят тисяч сімей буде. А я, коли робила програму декілька днів назад, вже було сказано, що було подано сорок тисяч заявок. Тобто сорок тисяч, ще залишилося сорок тисяч. Тобто, бачите, тут фіксована, фіксована допомога. А, і канал виплати, через який все це, а, все це буде виплачуватись, це уповноважені банки, які визначені ЮНІСЕФ. І а, гаряча лінія, на яку можна а, дзвонити, це нуль вісімсот шістсот нуль сімнадцять. З понеділка по п'ятницю телефонуйте з восьми до десяти вечора. Далі, управління Верховного комісара ООН в справах біженців. Теж Теж вид допомоги, до речі, вже теж багато хто отримав. Категорія тільки внутрішньо переміщені особи. Тільки. І пріоритет тут надається внутрішньо переміщеним особам з числа осіб, які одержують пенсію до трьох тисяч гривень. Тобто ось до трьох тисяч гривень. Територія, вся територія, але першочергово для внутрішньо переміщених осіб з найбільш постраждалих регіонів Донецької, Луганської, Одеської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей. А, до речі, це ось ем, такий е, достатньо серйозний момент, тому що дуже багато хто отримує до трьох тисяч. А якщо бажаєте, я зроблю на цю тему окремий випуск і все більш детально поясню. Розмір допомоги дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї. Термін надання допомоги такої щомісяця протягом трьох місяців. І а, тільки а, двісті тисяч осіб, але кажуть, що може отримати, але кажуть, що будуть збільшувати. Є гаряча лінія нуль вісімсот триста сім сімсот одинадцять з понеділка по п'ятницю з восьми до шести вечора. Далі, Всесвітня продовольча програма ООН. Категорія, хто може отримати, то внутрішньо переміщені особи за черговістю дати включення до бази даних. Тобто починається з тих, хто перший реєструвався і далі, і далі. Тобто, хто реєструвався останній, отримує тільки в останню чергу. Територія, яку охоплює, це вся територія, але є пріоритет для внутрішньо переміщених осіб з найбільш постраждалих регіонів. Це Донецька, Луганська, Одеська, Харківська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська області. Розмір допомоги дві тисячі двісті двадцять на кожного члена домогосподарства, але не більше, як для трьох осіб. Термін надання протягом трьох місяців, є гаряча лінія нуль вісімсот шістсот сто двадцять два з понеділка по п'ятницю з восьми до шести вечора. А також місія Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні та Товариство Червоного Хреста України. Категорія то пріоритетна категорія визначена малозабезпечені сім'ї, в тому числі з-поміж внутрішньо переміщених осіб. До трьохсот шістдесяти євро можна отримати. А, дивіться, а, інструкція для подальшого узгодження – це одинокі матері, які отримують допомогу на дітей, отримувачі допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами, особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю, які отримують державну соціальну допомогу, отримувачі державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсії, та особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, які отримують допомогу дітям. Це не працюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату, і отримувачі допомоги, які доглядають за хворою дитиною. Територія також всі, вся територія, але пріоритет ось всі постраждалі регіони. Розмір допомоги дві тисячі п'ятсот на кожного отримувача. Термін надання допомоги місяць з можливістю подальшого збільшення тривалості надання допомоги. Виплачують через Приватбанк. Є гаряча лінія нуль вісімсот триста тридцять два шістсот п'ятдесят шість з понеділка по п'ятницю з восьми до шести. А, слідуюча організація – це Міжнародна організація з міграції. Пріоритетною категорією визначено осіб з інвалідністю, в тому числі із числа внутрішньо переміщених осіб. Хто може отримати? Одинокі матері чи батьки, які отримують допомогу на дітей, отримувачі допомоги в зв'язку з вагітністю та пологами, особи з інвалідністю, сім'ї з двома і більш дітьми, пенсіонери віком понад шістдесят п'ять років. Територія, вся територія, а також внутрішньо переміщені особи з найбільш постраждалих регіонів. Розмір такої допомоги дві тисячі двісті двадцять гривень на кожного члена сім'ї і термін щомісяця протягом трьох місяців. Є гаряча лінія плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять двісті сорок тридцять п'ять одинадцять і ще один телефон плюс три вісім нуль шістдесят сім чотириста шість шістдесят три двадцять сім. І ще є, а, ще є декілька видів допомоги. Дивіться, Red Rose сі ді ес Limited. Категорія людей буде визначена таким чином. Це внутрішньо переміщені особи, пенсіонери або ж особи з інвалідністю. На пілотній стадії стосовно сорока тисяч осіб це буде, потім, може, будуть збільшувати. Територію будуть визначати регіони, визначені Мінсоцполітики. Розмір допомоги то буде дві тисячі двісті двадцять і термін надання допомоги щомісяця протягом трьох місяців з потенційним продовженням. Канал виплати буде MoneyGram, уповноважені банки, які буде визначати Red Rose. Але, як я розумію, ця, цей вид допомоги, він тільки ось близиться і скоро має бути. І також благодійна організація «Людина в біді» – це також в стадії опрацювання. А також Норвезька рада в справах біженців, також у стадії опрацювання, будуть отримувати люди з інвалідністю. Територія то буде південні й східні регіони. Ось вся інформація, яка є на сьогоднішній день. Бачите, я навіть сказала, що планується, які будуть в скорому часі надаватись міжнародний вид допомоги. Користуйтеся обов'язково. Декілька днів назад мама також подала ось допомогу від ООН. І чекаємо, чекаємо десь через тижні три буде, буде якась відповідь. Побачимо, нададуть, не нададуть, побачимо, як це все буде. Обов'язково розкажу вам, як все це відбувалося, але зареєструвалися легко, все пройшло нормально, тому я робила інструкцію, як все це зробити. Пишіть в коментарях, хто вже отримав допомогу і від яких організацій, щоб люди знали, щоб люди знали, що допомога йде, і або навпаки не отримали допомогу, щоб люди розуміли, що відбувається зараз в країні.